Добрий день, добрий день, добрий день. Я вас вітаю. І сьогодні будемо складувати от такий бокс клієнтикові. Дивіться, тут бекончик. Так, дивіться, бекончик. Дивіться, тут шовдарь сиро копчений, який треба варити на закарпатський. Закарпатці наші в курсі, що треба варити. Далі, дивіться, сало прослоєчка. Дуже м'ягенький, дуже суперовий на холодну закусочку. Далі, дуже популярний товар. Корейка сиро копчена, наша закарпатська, чимось похожа на хамон. Так, є. І дивіться, ще те саме у клієнта у замовленні. Сало з прослоєчкою. Дивіться, тут різні є прослоєчки, десь 3-4 прослойка, раз, два, три, три прослоєчка. Бачите, м'ясистий. Ну, в общем, сума такого пакунка у клієнта вийшло 1200 грн. Я б сказав, не дуже багато у клієнта вийшло. Якраз сума нормальна. Так що всім хорошого дня, до побачення.